Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Рада знову вас вітати. Дітки, сьогодні я хочу загадати вам загадку. У нас на землі є одна країна. Вона чарівна, неповторна. Для нас вона єдина. Живуть на ній люди добрі, працьовиті, розумні, наділені різними талантами. В цій чудовій країні люди засівають поля, співають пісні і ще й на бандурі грають. Вірші складають про ліси, ріки, поля, моря і навіть про квіти та птахів. Ви здогадалися, що це за країна? Так, це наша славна Україна. Як і у кожній державі, в нашій Україні є державні символи. Це прапор України, гімн України, державна пісня і герб України. Давайте згадаємо прапор жовто-блакитного кольору, герб золотистого кольору та державна пісня України – це гімн. Крім офіційних державних символів, українці ще мають народні та культурні символи, які також символізують самобутність та ідентичність нашого народу. До таких символів відносять калина – символ рідної землі, батьківської хати, верба – символ материнства, дуб – символ могутності, здоров'я, дерево життя, тополя – дерево життя, свободи, дівочої краси, чорнобривці – символ чоловічої сили, барвінок – символ кохання, соняшник – символ сонця, колоски пшениці символізують землеробство, лелеки – символ любові до батьків та рідної землі, ластівка – символ весни, відродження, добра та щастя, зозуля – провісниця весни довгого віку, соловейко – співець добра і кохання, символ весни та волі, бджілка – символ працьовитості. Символами та оберегами є рушник, символ вірності, любові, долі, вишиванка – символ здоров'я та краси, віночок – то символ гідності, краси і кохання. Всі ці символи оспівують в піснях, а також описують в легендах, казках і, звичайно ж, складають про них вірші. Сьогодні я пропоную вам вивчити вірш за допомогою картинок. Вірш Марії Авакумівни Познанської «Про нашу Україну». Отож, дітки, увага на екран.
Вірш про нашу Україну. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні. Змагається він з нами.
Діти, про яку країну говориться у вірші? Яка рослина-символ росте в кожному саду українців? Яка пташечка співає пісень між гілками калини? З ким вона змагається? А зараз уважно дивіться на картинки і слухайте віршик. Спробуємо разом його запам'ятати.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко на весні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні. Змагається він з нами.
А тепер повторюйте разом зі мною, дивлячись уважно на картинку. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні. Змагається він з нами.
Дітки, про яку країну ми сьогодні говорили? Так, про Україну. А як зветься наш вірш? Запам'ятали? Тож пропоную вам за допомогою картинок вивчити вірш. До побачення! Чекаю на ваші відео.